Поки ж поговоримо про ситуацію на півдні. Перш перед тим скажу, що повітряні сили збройних сил України в телеграмі опублікували звіт по збитим ракетам під час цієї атаки. З 34 запущених ракет знищили 21, Зокрема, ворог запустив 8 калібрів з чорного моря. І про це будемо зокрема питати Дмитра Плетенчука, керівника об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пане Дмитро, доброго ранку! Слава Україні! Вітаємо вас. Героям слава вітаю студію, Вітаю глядачів. Доброго ранку. пане Дмитре. От напередодні сили оборони Півдня в телеграмі публікували інформацію, що Я майже майже процитую, що вперше за довгий час окупанти вивели два підводні ракетоносії загальним залпом 8 калібрів. Власне, ці 8 калібрів сьогодні полетіли на Україну. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в морі, і чому скажімо так саме зараз вони вивели ракетоносії і запустили калібри за цей довгий час? Ну, тому що вони насправді е мали спробувати. Я про це, е як речник військово-морських сил, неодноразово наголошував, що, е звісно, маючи такий потенціал в Чорному морі, який вони фактично не можуть використовувати в якийсь момент, вони мають спробувати це зробити. І одразу попереджав, що це будуть підводні човни, тому що виводити надводні кораблі е наразі вони не наважуються. Ну так воно в принципі і сталося, але фактично це третє застосування протягом більше ніж півроку. Ми його підтверджуємо. Е Окрім того, постійно, коли ми е вели розмову щодо застосування на цій крилатих ракет з калібрами, я завжди наголошував на тому, що ефективність цих ракет насправді на початку повномасштабного вторгнення виглядала трошки кращою для росіян. І сьогодні так само ми поки що можемо підтвердити, що було шість запусків, mm -hmm. але знов таки ця інформація верифікується, тому що такі моменти вони завжди потребують досить тривалої верифікації, дослідження уламків ракет. Попередньо це було шість калібрів, три mm -hmm. з них було знищено в зоні відповідальності Силу оборони півдня. Ну і три вже пішли далі. Але як ви бачите, тактико-технічні характеристики цих ракет ворогом у інформаційному полі завжди були трошки завищені. Пане Дмитре, а зараз яка ситуація в морі залишається там ракетоносії ворожі? Ці дві субмарини знаходяться недалеко від пункту базування Новоросії. Найшвидше вони будуть заходити скоріш за все до пункту базування. Більших кораблів в морі не перебуває. А скільки треба ворогу, ну, приміром, для переозброєння е, субмарин, для того, щоб знову їх вивести в море і таким чином підвищити рівень загрози ракетної? Ну, Тут технічно це не складно. У них були інші проблеми: це наявність обладнання для того, щоб завантажити, наприклад, на субмарину, Відповідні ракети, вона має піднятися на поверхню, вони завантажують в надводному положенні. І такий спеціальний кран на горизонтальному лафеті він має ці ракети опустити до рівня підводного човна, де їх вже в горизонтальному положенні будуть завантажувати в підводний човен. На кораблях там по-іншому завантажуються, там вони завантажуються вертикально в шахті. Угу. Пане Дмитре, і скажіть, будь ласка, от, е, яким чином зараз або в перспективі, можливо, ми змогли б протистояти і цим субмаринам, щоб умовно і вони боялись виходити в Чорне море? А, вони й бояться. Угу. Е, якби вони е, були впевнені на 100% у своїх здібностях, вони б, мабуть, виходили частіше трошки. Вони вийшли нещодавно кілька разів для того, щоб перевірити наскільки це можливо, і в принципі було це було очікувано їхні застосування. Я про це так само відверто попереджав, що так, такий факт має статися. Колись звісно, ворог намагається якось повернути хоч якийсь функціонал чорноморському флоту, тому що станом на зараз вони просто. Сховалися на базі в Новоросійську і там перебувають. Стосується безпосередньо ураження цих підводних ну знов таки наголосно на, то, на, на тому, що підводний човен він не живе під водою, як губка боб. Він е, знаходиться в пункті базування у надводному положенні. Пане Дмитре, ми сьогодні обговорювали з політологом історію про те, що і новину про те, що Пентагон надасть далекобійні ракети атакам для України, аби бити та тимчасово окупованому Криму, по там по воєнним об'єктам. З огляду на це росіяни якимось чином посилюють свою там повітряну оборону навколо тимчасово окупованого острова, півострова? Ну, тут питання в тому, навіть не щоб її посилити, а в тому, щоб її взагалі відновити. Тому що попередня атака якраз трошки змінила конфігурацію протиповітряної оборони Криму у зв'язку з тим, що ці комплекси було банально знищено. І так ворог, звісно, буде відновлювати ці позиції, це навіть не обговорюється. Єдине, що як ви бачите, вони використовують навіть на свій приватних ракет якось uh -huh. корабля ППО. І, до речі, він з цим завданням не впорався, коли була уражена судно Камуна. Тому так, звісно, ворог буде, буде робити комплекс заходів якийсь. Пане Добре. Дмитро, дякуємо вам дуже. Дмитро Плетенчук, керівник об'єднаного Об координаційного прес центру сил оборони півдня України, і дивлюсь повітряні сили збройних сил України в телеграмі. Теж оновили інформацію: шість крилатих ракет калібр було запущено під час тривоги.